Привіт-привіт, хто на зв'язку? Сьогодні ми маємо можливість походити, подивитися на автомобілі, ціни, тому залишайтеся, буде цікаво. Завжди, звичайно, наголошую, що перед купівлею обов'язково перевіряйте автомобіль фізично. Це потрібно оглянути автомобіль, його фактичний стан. Ми, до речі, надаємо таку послугу по всіх містах України. Також завжди рекомендую, і це обов'язково, я вважаю, також потрібно перевіряти автомобіль через Car Vertical. Це історія автомобіля. Тому, друзі, залишайтеся, буде цікаво. Сьогодні ми наживо. Місто Львів, Карбазар. Позаду мене трошечки рух. Люди, бачу, по ринку ходять. Вчора, до речі, також був активний ринок. Сьогодні все те саме, трішки менше. Завжди ринок в е, неділю є трішечки менший, аніж в суботу. Тому давайте, поки ми всі долучаємося наживо. Друзі, обов'язково робимо репост цьому відео для того, щоб було якомога більше переглядів, щоб було більше активності. З вас інформація, друзі. Перепрошую, з мене інформація, а з вас активність. Тому також добацимо пальчиком по екрану, ставимо палець вгору. Ми давайте з чогось будемо розпочинати. Переключаю давайте я камеру. Значить, давайте ми розпочнемо з цього Форда. Форд дві тисячі шістнадцятого року. ес е, бачу, заявляє продавець. дев'ять сімсот вартість автомобіля і заявлений пробіг всього-навсього вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Як вам таке? два і нуль бензин, автомат на тканині. Не знаю, автомобіль, мабуть, хлопці, можна глянути автомобіль? Ваш, не ваш? Хлопці поруч, давайте заглянемо в салон. Ну, в салоні все на своїх місцях. Автомат, коробка присутня. Все є. Друзі, йдемо далі. Хто нас тільки долучився, ми у місті Львів на Карбазарі. Всім привіт, друзі. Пишіть, хто звідки дивиться, буду радий вас усіх чути. Ярослав, добрий ранок, Львів. Львів на місці, бачу, це дуже добре. Ярослав – це наш постійний глядач, дуже приємно. Доброго здоров'ячка, друзі, наживо сьогодні ми збираємося, тому репостимо це відео для того, щоб якомога більше зібрати глядачів. Чи пакує Т Ц К на автобазарі? Не пакує. Відразу вам скажу чесно, не пакує. Ще ні одного випадку не було за весь час. Доброго дня, Романе. Цікавить Меган три, чи є в наявності щось. Дивіться, Мегани три однозначно на ринку є, але фактичний стан потрібно перевіряти. Автомобіль перед купівлею треба обов'язково подивитися всі моменти для того, щоб розуміти, за що ви оплачуєте кошти. Всім гарного дня. Сергій пише навзаєм, дуже приємно. Кривий Ріг зі Львовом. Кривий Ріг, раді вас чути. Друзі, хто в нас тільки долучився, ми у місті Львів сьогодні наживо. До речі, бачимо камери присутні. Так, автомобіль бачимо безключовий доступ. Нам тільки що його відкрили. Давайте заглянемо в салон. В салоні все наче на своїх місцях. Це добре.
Чорний колір. Nissan Rogue. Йдемо далі. Знову ж таки поруч Nissan Rogue, трішки інший формат кольору зовні. Бачимо, також присутній безключовий доступ, сліпі зони чи підігрів. Це підігрів бачу. Добре. На тканині. Так, по інформації. Автомобіль дві тисячі шістнадцятий рік, чотирнадцять триста. ес ве комплектація, сто сорок п'ять тисяч заявлений пробіг, два і п'ять бензин класичний для Рога, автоматична коробка передач, ну а саме варіатор. Тарас пише: доброго здоров'я, цікавлять мінівени. Щось буде, обов'язково покажу. А ось ми, до речі, вже йдемо. Перший покласти трубочку, хтось до нас добирається. дванадцятий рік, дев'ять чотириста дев'яносто дев'ять. Ось такий автомобіль. один і шість, семимісний. Ось вам мінівен для сім'ї. двісті сімдесят тисяч заявлений пробіг. CarVertical, друзі, я завжди казав, кажу і казав. Також всім допомогу. Автомобіль на червоних номерах. Добрий день вам. А скажіть, будь ласка, що це у вас за номера такі дають? То дали з фірми, так? Ага. Це ви пишете договір купівлі, людина ставить на облік. Цікаві номера такі. Бачите, по-різному. Формати різні, але суть не міняється, друзі. При перереєстрації на вас пишуть договір купівлі, ви з цим договором купівлі рухаєтеся вже до сервісного центру. Бажано це робити із продавцем, щоб потім не було моментів, які потрібно буде вам вирішувати. Так, електрична, друзі, Шкода. Автомобіль, який на ринках, на ринку появляється щоразу більше і більше. Давайте глянемо по інформації цей автомобіль. двадцять перший рік. Вартість автомобіля двадцять вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Назву Шкоди, я думаю, кожен почитає. Тут можна зламати, зламати язик, як завжди, електрички, вони щось мудрують. Заявлений пробіг сорок шість тисяч. До речі, такі автомобілі я тестував. Хлопці, можна сюди заглянути до вас? Думаю, можна. Думаю, можна, все, що продається. А тут все шикарно, до речі. Бачите, алькантара із частинками шкіри. Ось такий вигляд це має. До речі, в користуванні автомобіль я користувався десь близько тижня. В такому форматі дверна карта. І чесно вам скажу, дуже класний автомобіль на кожен день. От ви собі їздите, користуєтеся, і у вас все на своїх місцях.
Є, до речі, більші батареї, є менші, все класично. Так, йдемо до автомобіля вічного на сьогоднішній день, дві тисячі другий рік. Вартість авто три сімсот дев'яносто дев'ять. Гольф чотири, бензин, один і шість механіка. Добрий день вам. Ваш, не ваш? Прошу. А, один і чотири. Та, читає, читаємо одне, а говоримо то, що хочеться. <laughs> Та, є таке. Так, значить, тут все живеньке виглядає. Все наче на своїх місцях. Перевірка, звичайно, друзі, фактичного стану ніхто, ніхто не відміняє, тому це треба робити обов'язково. один і чотири двигун, поправочка по цьому автомобілі. Є, йдемо далі. Друзі, хто не долучився, ми у місті Львів. Пишіть коментарі, хто звідки дивиться, радий буду вас чути, робимо активність, ділимося цим відео із своїми друзями. Я думаю, інформації забагато не буває. У нас все про автомобілі, тому обов'язково підписуємося і палець вгору. З мене інформація, з вас буде активність, буду вам дуже вдячний. Ідемо по інформації. чотирнадцятий рік, хто хотів мінівени, мінівен в кадрі. дев'ять триста п'ятдесят вартість автомобіля, Peugeot п'ять тисяч вісім, дизель один і шість автомат. сто п'ятдесят одна тисяча заявлений пробіг. Автомобіль перед нами. Так, на ручках бачу, власник постарався також наклеїти. До речі, також, друзі, скажу, хто зараз дивиться. Вараш вітає, Віталій пише, пише, дуже приємно. Е, все, в нас тепер наживо тільки ось такий вертикальний формат. Тільки так. Горизонтального варіанту вибрати немає. Тому вже як є. Хоча я, чесно кажучи, навіть би сказав, що в принципі досить таки зручно. Ми всі тепер дивимося всю інформацію з телефонів, а не вдома з комп'ютерів, тому, в принципі, добре. Добре здоров'я, цікавлять мінівени. Ага, то я вже читав, Тарас. Так, чотирнадцятий рік, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, Ford Focus, два і нуль, дизель, механіка, двісті сорок три тисячі заявлений пробіг. Шини є. Шини всесезонки щось так виглядають. Це, в принципі, добре, що є шини. Іноді бувають лисі шини, то рахуйте, шин нема. Так, давайте ми переходимо далі. Йдемо до електрики. Електричний Nissan Leaf дві тисячі сімнадцятого року, це тридцять кіловатна батарея. Вартість автомобіля на сьогодні сім дев'ятсот.
Пробіг заявлений від продавця сто тисяч. Завжди кажу, заявлений від продавця, друзі. Ви замітили цей момент? Так, тому що віримо, що так і є. Електро, ну, звичайно, автомат. Ну, це є комплектація максимальна. Бачу, нам відкрили. Є присутній безключовий доступ. Шкіряні сидіння в досить гарному стані. Руль бачу також в оригіналі. Скільки вам можу покажу. Знаєте, друзі, що відчувається останнім часом? Останнім часом відчувається, що збільшилась активність на ринку все-таки. Дивіться, отак беремо картинку, там люди ходять, там люди ходять. Там на велосипедиках, бачу, поїхали, ось зараз може вам покажу, там, бачите, в червоній футболочці. Дивіться, лівіше від мене йде процес огляду, також люди дивляться. І я вам чесно скажу, ця зміна зараз активна, активна, активність зросла. Я думаю, це все, друзі, пов'язано з подорожчанням, яке все-таки всі очікують. І чесно вам скажу, хто слідкує за моїм блогом, я завжди кажу, не спішимо, все побачимо. Ви знаєте, тут виглядає, що таки треба щось робити, якщо ви для себе хочете обрати автомобіль, тому що якщо введуть військового збору п'ятнадцять відсотків, ну то повірте, вартість автомобілів зросте. Введуть цей відсоток на постановку перший облік, та? Але це буде воно впливати на всю ситуацію однозначно. Однозначно, друзі. Тому думайте, приймайте рішення для себе, але виглядає саме так. Тут, бачу, також йдуть процеси, люди спілкуються. Ігор на місці. Кава, чай, капучино, друзі, також можна туди зайти, зразу вам також показую інформацію. Володимир Шеф-кухар, бачу, там шашлички робить. До речі, зайдемо до нього також на шашлички. Тому процес є, все живеньке, всі щось шукають і щось для себе дивляться. До речі, тут також бачу, люди, бачите, проходять і щось шукають. дев'ятнадцятий рік в кадрі Nissan Rogue. шістнадцять шістсот, два і п'ять бензин, автоматична, а саме варіатор. сто тридцять одна тисяча заявлений пробіг. Ну, бачите, друзі, також скажу, з автомобілями із США, з пробігами все набагато легше. Але, але перевіряти треба. Уся перевірка, яка буде до, до купівлі, це можливість зрозуміти фактичний стан автомобіля. Ви його потім зрозумієте, до речі, якщо купите без перевірки, але потім іноді буває сумно. І іноді на сервісах запитують, ви хоч бачили, що ви купляли? От не дай Боже вам почути таку фразу, якщо ви зараз для себе обираєте автомобіль. Тому перевіряйте максимум перед купівлею. Ми, до речі, надаємо послугу перевірка автомобіля по всій Україні.
двадцять перший рік, двадцять шість дев'ятсот дев'яносто. Tesla Model Y, вісімдесят два кіловати, чотири на чотири. сорок дві тисячі заявлений пробіг. Скільки ще машинка може ходити, уявіть собі, з таким пробігом. Тесли себе зарекомендували стосовно батареї добре, з моторами також все добре. В принципі, на сьогоднішній день автомобіль як якихось таких, знаєте, баг і проблем немає. Ну, вони вже роками на ринку, вони вже, вони би вже мали, як кажуть, такі речі виправити. Тому на сьогоднішній день десь так воно є. двадцять перший рік, п'ятнадцять п'ятсот. S-Pace. сорок вісім тисяч заявлений пробіг, що дуже мало. <laughs> Вітаю, бачу, дівчинка мені показує, що якраз в онлайні нас дивиться. Дуже приємно. Що дуже мало, і тому з таким пробігом є ще ресурс користуватися автомобілем. Добре, йдемо далі. В кадрі Гольф тринадцятого року, одинадцять двісті. Volkswagen Golf два нуль, дизель, автомат, двісті сімдесят тисяч заявлений пробіг від продавця. Бачимо, бачите, в якому виконанні автомобіля його цей. Добре, йдемо далі. Йдемо до Мерседесика. Мерседес виглядає трішки посічений. Це означає, що швидше всього він не фарбований, але бачите, життя, як кажуть, дає, дає своє. Ось, до речі, яскравий приклад про те, що я дуже часто розповідаю, друзі. чотириста двадцять тисяч. От мене запитують, Романе, пробіг, побачимо, не побачимо. Уявіть собі, чотириста двадцять тисяч, не, не знаю, наскільки камера передає, змотайте на триста, і ця машина на триста тисяч не виглядає. Вже на неї дивишся, вона не виглядає. Це тільки візуально. А якщо глибше подивитися всі моменти, та? І коли ми перевіряємо, ми дивимося, власне, глибше такі речі, тоді взагалі постає питання, що сто тисяч автомобіль по дорозі не літає, він їздить, і це видно. Тому автомобілю двісті пробігу, а якщо в нього триста пробігу, змотали на двісті, все рівно та соточка, вона буде, вона буде видима. шістнадцятий рік, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, один і шість, дизель, автомат, двісті двадцять тисяч, заявлений пробіг. Такий апарат в кадрі, друзі. Хто в нас долучився, ми у місті Львів сьогодні на Карбазарі. Ходимо по ринку. Цікаво те, що ринок сьогодні неділя. Активніший ринок був вчора, це субота, але я б сказав, що по кількості людей все те саме. Люди шукають автомобілі, і я так розумію, причина в тому, що хочуть встигнути до п'ятнадцяти відсотків, які планує влада ввести військового збору. Ну і, чесно кажучи, я також прихильник, і моя думка така, що все-таки тих п'ятнадцять відсотків буде. У мене також, до речі, був автомобіль на червоних номерах, і я так, знаєте, тягнув, а поставлю пізніше.
Е, на сьогоднішній день автомобіль я вже зареєстрував на себе, бо розумію, що ніхто, ніхто не жартує. Знаєте, як кажуть, тут все може, може статися досить-досить воно реально. одинадцятий рік, чотирнадцять п'ятсот, Honda сі ар ві чи сі ар ві, хто як читає, два і два дизель. двісті шістнадцять тисяч заявлений пробіг. В салоні бачу шкіряний салон, якщо когось цікавить, покажу. Ну, все якби ок. Тільки, тільки потрібно фактично активно перевірити і будете розуміти фактичний стан. Все, що візуально, до речі, ми дивимося, це те саме, що, знаєте, лікар ходить по ринку, <laughs> ну не по ринку, десь там ходить, та? І його запитати, здорові от навколо вас люди ходять. От, до речі, я деколи мене так запитують. Роман, ви ходите по ринку, щось як побачите, зразу кажіть. Ну, побачите, на жаль, на жаль, так не працює. Це треба ставати і перевіряти. Знаєте, як вставати на коліно і максимально все оглядати. Якщо автомобіль відчинений, покажу, а він, на жаль, зачинений. Друзі, ось така електричка Bolt. Чим цей автомобіль себе добре зарекомендував, це тим, що він має гарний пробіг на одному заряді. І, в принципі, добре їздить. двадцятий рік, чотирнадцять триста. дев'яносто п'ять тисяч заявлений пробіг, один і шість бензин, автомат. Що це за, що це за апарат, друзі? Привезений із США. Де це ринок? Ринок знаходиться у місті Львів на Карбазарі, друзі. Саме тут ми зараз знаходимося, саме тут знімаємо і разом з вами ходимо, черпаємо інформацію. Тому ставимо палець вгору. тринадцятий рік, десять сто п'ятдесят. Jetta T D I два і нуль дизель. Телефони є. Jetta є, мабуть, зачинена. Мабуть, не факт. Відчинена. Покажу в салоні. Друзі, якщо ви для себе вирішили обрати автомобіль, то сильно не затягуйте. На сьогоднішній день, якщо бути відвертим, потрібно вирішувати це питання, тому що якщо введуть п'ятнадцять відсотків військового збору, то ціни на автомобілі поміняються. Поміняються вони в більшу сторону, тому, я думаю, тут без коментарів треба для себе розуміти, що питання купівлі треба вирішувати не затягуючи. Поспішати сильно не потрібно, але це питання вирішувати потрібно. Це порада, а ви, звичайно, вже вирішуйте. Цікавить воно Чи ні? Друзі, ми, в принципі, йдемо вже на логічне завершення. У нас вже до двадцяти хвилин. Це все зараз будемо конвертувати, заливати на YouTube. Хочу всім подякувати, хто підтримує канал. Не забуваємо підписатись на канал, друзі. Активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Ставимо палець вгору, обов'язково. Палець вгору дає можливість, друзі, зрозуміти, зрозуміти вашу активність ще. Чи дійсно, чи дійсно робимо те, що треба, тому що знімаємо інформацію. І в нас все про автомобілі, і тому завжди наголошуємо, що ми надаємо таку послугу, перевірка автомобіля по всіх містах України. Тому, якщо вас щось цікавить, звертайтеся. Звичайно, надаємо таку послугу, як супровід по ринку. Це, наприклад, по Луцьку. У нас от сьогодні, до речі, відбуваються процеси. І цікаво те, що по Луцьку можна замовити також супровід по ринку. Ви приїжджаєте, я вам даю нашого фахівця, він вас раненько зустрічає, допомагає вам з підбором. Тримаємо кулаки. Сьогодні поїхали люди, також наші експерти зараз допомагають з підбором. Тримаємо кулаки, щоб статистика не впала. Хто дивиться попереднє відео, я розповідав, це відкрито, це, знаєте, я кажу, ти, ти цього не приховаєш. Я розповідав про те, що ми вже останні три місяці сто відсотків людей купляють. Не було ні одної людини, що приїхала і не купила автомобіль в Луцьку. Колись був такий відсоток, десь там більше десяти відсотків людей все-таки не купляло. Це колись так, це чомусь зараз, я не знаю, чи люди якось активніше шукають. Ринок, до речі, великий, десь близько півтори тисячі автомобілів, є з чого вибирати. Можливо, це. І мені цікаво, чи ця статистика десь не підпсується. Всяке буває. Може людина приїхати на ринок, сказати, ну нічого мені не подобається, нічого я не хочу. І всі автомобілі, які були, вони всі мені не сподобались. Я думав, вони будуть новіші. Ну, наприклад, так? Десь так. Тому, друзі, всім успіхів. На цьому будемо завершувати. Бережемося.